Йшов дев'ятий день війни. Ти скажи, мій юродивий брате, доки в мене будеш ти стріляти, доки небо буде сльози лити, знай, за гріх цей будеш ти платити, за сирени і безсонні ночі, за налиті страхом діток очі, за всі вирви, вибухи, завали, за життя, заховане в підвали, за тисячі смертей від рук бруднистих, за зруйновані село і місто, за кожен кущик, сонечко і хмару. Ти за все нестимеш Божу кару. Бо ж чи може брат іти на брата, та чи гоже тебе братом звати? Швидше нелюдом, фашистом, сатаною, супостатом, чорною чумою. День десятий. Ось уже й світанок, та не таким чекаю кожен ранок. Бо ти знов стріляєш, вражий брате, а я хочу жити, не вмирати. Хочу бачить, як сміються діти, чути, як шепоче в полі жито. Хочу знову мріяти, співати і вірші лише радісні писати. Ти не брат, ніколи ним не станеш, і в капкан свій підлий не заманиш. Ми стояли і стояти будем, перемогу з гордістю здобудем. Бо Вкраїна рідна нам, як мати, захищали й будем захищати. Мусиш ти це добре пам'ятати, мій ворожий, юродивий брате.